Якщо невеликий бізнес з якимось, ну, обмеженими бюджетами, чи можна якимось чином таким бізнесом сьогодні автоматизувати продажі?
Автоматизація – це взагалі таке дуже широке питання. Все залежить від специфіки бізнесу, від ну, продукту, покупців, виходячи ну, з бізнес-моделі, кожен по-своєму. Хтось в Excel-табличці просто щось веде, там записує і там або на папірці, да, у нас там журнал якийсь ведуть маленькі бізнесмени. Це нормально. Головне контролювати процес. Хто купує, як купує, там, який чек там, і так далі, і так далі. Якщо є більш можливостей, то є необмежені варіанти, сі ар ем, там, ми, ну, ми, наприклад, користуємось Dynamics від Microsoft. Є ще складніші бізнеси, де ще є склади, там, виробництво і так далі. Тому не можна так сказати, як краще зробити. Треба просто спостерігати на свого споживача, дивитись, чому він купує, чому він не купує, і знаходити рішення, контролювати об'єми, контролювати своїх ключових клієнтів. Ось, наприклад, я проводжу тренінги для маленьких радіостанцій, маленьких медіа локальних, зіштовхуюсь з тим, що там власники бізнесу кажуть, а в мене там один продавець, в мене немає ніяких сі ар емів і все в мене причудово. Дуже одне просте питання, а якщо він за-, завтра там звільниться і піде до конкурентів, а чи є у вас база ваших покупців? Взагалі ви їх хоч знаєте, чи є контакти якісь? Ви, ну, реально думаєте, що у вас все причудово, насправді, насправді ви дуже сильно ризикуєте в даному випадку. Тому і контроль клієнтської бази, і контроль роботи продаж, і контроль там медіаконтенту саме власник має контролювати, або сі і о, там генеральний директор, чи хтось. Хтось має це контролювати.